Будила мене мати в Високих палатах та й понесла серед ночі у дніпрі скупати, купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи моя доню, Дніпром за водою та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним. А ти залоскочеш, залоскочи моє серце, нехай не сміється наду мною молодою, нехай б'є об'ється не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою, пливи ж моя єдина. Я. Хвилі, мої хвилі, привітайте Русалинку. Та й заголосила та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, сестрами гуляю опівночі. Та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати, погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна мав вдома ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала і згадала, як купала, і як примовляла. Тай байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата. Та й до неї ухопили, та й з нею гратись. Радісіньки, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали. Та й зареготались Одна тільки. Русалонька не зареготалась.